Зараз ми з вами знаходимося в зоні суворого режиму, в так званому золотому коридорі. Це буде в нас маршрут базовий. Ми з вами відвідаємо сьогодні центральний щит управління, блочний щит управління номер 3, приміщення скали, приміщення головних циркуляційних насосів та меморіал Валерію Ходимчуку. Кілька слів з приводу того, чому золотий коридор. Існує принаймні дві основні причини, чому золотий. По-перше, з-за кольору панелів, якими вкриті ці стіни. Це було зроблено для того, щоб полегшити процес дезактивації. Тому що до цього були просто бетонні стіни, цей коридор був доволі сильно забруднений різного типу радіонуклідами. Твердий бетон має такі особливості вбирати в себе радіоактивність, так як звичайна губка для миття посуди, наприклад. Тому десь 5 см, десь 10 см всіх поверхностей. По-перше, це підлога і стіни. Треба було зрізати, потім вкривалося новим шаром бетону, після чого вкривалося такими панелями, в разі якщо вони можуть бути забруднені, тому що бета-забруднення, воно буває фіксоване, буває те, яке можна дезактивувати. Тобто, в разі, якщо навіть якась частина цих поверхонь буде забруднена, ми можемо їх дезактивувати. Якщо неможливо дезактивувати, певну кількість цих панелей можна зняти, на їхнє місце можна встановити абсолютно нові, абсолютно чисті. За рахунок кольору цих панелей називається «золотий коридор». І друга причина, звісно, тому що в той період кожна хвилина, навіть кожна секунда, яка була проведена ліквідаторами тут, в цьому золотому коридорі, була на вагу золота. Я вас запрошую відвідати першу локацію нашої екскурсії. Отже, шановні пані та панове, ми з вами знаходимося на центральному щиті управління.
Наша електростанція вже не виробляє електроенергію. Все паливо, вигружене з блоків, не знаходиться на сховищах відпрацьованого ядерного палива. Але ми ще досі знаходимося в загальній енергосистемі України. Ззовні в нас знаходиться ВРП, так званий відкритий розподільчий пристрій. Три частини цього пристрою – 110 кВ, 330 та 750 кВ. Все те обладнання досі ще в роботі. Тобто ми приймаємо електроенергію з західних електростанцій, з західноукраїнських електростанцій, Хмельницької та з Рівненської. Воно приходить сюди, тут переробляється і відправляється далі в центральні частини нашої країни, перш за все Київ та Київську область. Все це обладнання було встановлено в кінці 70-х років, але все, що в роботі, все справне. Все обладнання, яке пов'язано з електроенергією, з передачею електроенергії та все, що пов'язано з водою, досі в роботі і буде в роботі принаймні до 2064 року. Чорнобильська атомна електростанція будувалася двома чергами. Перша черга – це блоки номер 1 і блок номер 2. Друга черга – це блоки номер 3 і 4. Першу чергу ми вже пройшли, зараз ми знаходимося між першою та другою чергою. Позаду мене доволі добре видно будівлю блоків номер 3 і 4. За нею можна розгледіти частину нового безпечного конфаймента, а також будівлю сховища відпрацьованого ядерного палива номер 1. Наступна наша локація – це приміщення номер 306, так звана скала. Скала – це абревіатура. Російською мовою воно розшифровується як «Система контроля апарата Ленинградської АЕС-3». В чому полягала основна задача цього приміщення? Інформація з датчиків контролю, які були встановлені всередині реактора, вся інформація, наприклад, така як температура пари, температура води, реактивність і так далі. Ця інформація в першу чергу приходила сюди. Тут вона опрацьовувалася, потім мала бути роздрукована на спеціальних принтерах тодішніх, на папері роздруковувалася, також спеціальна система перфоленти була задіяна і також записувалась на магнітну плівку. Тут оброблялася вся ця інформація, тут же вона зберігалася, в разі необхідності передавалася на блочний щит управління самим енергоблоком.
Зараз ми з вами знаходимося на БЩУ номер 3, блочний щит управління енергоблоком номер 3. Це був останній блок, який був виведений з експлуатації на нашій атомній електростанції. Він був в роботі до 15 грудня 2000 року. Саме тут відбувалося все управління блоком в цілому. Перша панель управління – це панель, за якою працював інженер, який управляв саме реактором. Реактором і енерговиділенням. Друга панель, за якою управляли всім хазяйством, яке було пов'язано з водою. В першу чергу це головні циркуляційні насоси. І третя, найбільша панель, звідти йшло управління турбогенераторами та саме генерацією електроенергії. Декілька слів по цьому реактору. Реактори РБМК-1000. Реактор большої мощності, канальний, загальною потужністю 1000 МВт, електричних 3200 МВт теплових. За мною ви можете бачити схему. Це верхня ділянка реактора. Канали білого кольору – це канали з паливом, жовтого-зеленого – канали з регулюючими стержнями, з трикутниками і різними квадратиками та кругами, канали, в яких було розташовані датчики контролю реактора, які контролювали потужність реактора, тиск пари і так далі і тому подібне. Атомні реактори не виробляють електроенергію. Реактор виробляє тепло і виробляють пару. В цьому полягають основні відмінності між першим поколінням реакторів РБМК та другим поколінням РБМК. Це кількість каналів. В другому поколінні їх стало трохи менше при збереженні тієї самої потужності. Також наявність проміжного контуру, тому що на першому поколінні, на блоках 1 і 2, пара, яка утворювалася всередині реактора, звісно, це була радіоактивно забруднена пара, за допомогою трубопроводів йшла на турбогенератори та обертала турбогенератори, таким чином вироблялася електроенергія. Звісно, трубопроводи і турбогенератори всередині були значною мірою забруднені. На енергоблоках номер 3 і 4, це вже друга генерація такого типу реакторів, існував проміжний контур. Тобто, по суті, вони являлися двохконтурними, але контур другий він не називався контур номер 2, а був проміжним контуром. Пара, яка утворювалася всередині реактора, підігрівала іншу воду, пара, яка утворювалася з тієї води, чиста пара, за допомогою трубопроводів йшла на обертання турбогенераторів.
Зараз ми з вами знаходимося біля меморіалу Валерію Іллічу Ходимчуку. Він був старшим оператором головних циркуляційних насосів. І на момент аварії він знаходився біля обладнання, за яке був відповідальним. І в момент аварії і стеля, і саме обладнання обвалилося на нього. Звісно, вижити в таких умовах неможливо. Тобто Валерій Ілліч став першою жертвою, звісно, не останньою жертвою цієї трагедії, але він став єдиною людиною, чиє тіло так і не було знайдено. Позаду мене знаходиться стіна, яка розділяє енергоблоки номер 3 і 4. Зараз ми знаходимося в фінальній точці маршруту «Базовий», приміщення номер 420, приміщення, в якому знаходяться головні циркуляційні насоси. Всього їх було 8 штук, 4 знаходяться з цього боку реактора, 4 знаходяться з іншої сторони. Ми зараз з вами на відмітці 12,5 метрів. Сама верхня плита, біологічний захист самого реактора, знаходиться на відмітці 35 метрів. Якщо все порахувати, то приблизно десь в районі стелі цього приміщення знаходиться нижня точка реактора. Ми з вами знаходимося на енергоблоці номер 3. Точно все так само виглядало на енергоблоці номер 4. Головні циркуляційні насоси доволі потужні, 16 тисяч тонн води на годину видавали, 240 градусів Цельсія. Ми з вами пройшлися по основних точках маршруту «Базовий». Також у нас існує маршрут «Базовий плюс», який включає в себе ще відвідування блочного щита управління енергоблоком номер 4 та також центральна зала, саме зала, в якій знаходиться сам реактор. Детальнішу інформацію дивіться на сайті Чорнобильської атомної електростанції.